Всім привіт, друзі! Ми зайшли в Аврору, зараз будемо купляти всякі новогодні штучки. Так, ідемо до новогоднього відділу. Так, що у нас тут є? Дощики, всякі игрушки на ялинку по одноштучно. Дивіться, дерев'яна така зірка, ось бачите? О, льодяники, я такі бачила в програмі Аврора, треба взяти. Візьмемо зараз. А, що тут ще? Дивіться, тут всякі типа очки, потім білий дощик. Ну, мені не особо нравится, ну подивимося. Так, пошлите. О, дивіться, ще якийсь відділ з дощиками. Коротше, я взяла червоний дощик і леденці. Так, дощики, дощики. Вау, дивіться, вже пакунки даже на праздника тут привезли. Так, що у нас тут є? Ёлочки, ёлочки. Потім нам треба взяти, мабуть, голубу ёлочку. Так, подивимося, чи треба, чи ні. Нам треба корзину взяти, бо я не зможу це все в руках носити. Так, давайте візьмемо корзинку жовтеньку таку і підемо далі вибирати, тому що в руках це не невыносимо нести. Так, що я хотіла тут взяти, дивіться. О, дивіться, які розові красиві шарики. Ну, давайте зараз я їх достану. Дивіться, тут скільки штучок, вісім чи чотири. Коротше, не понравилось. Так, по одноштучно, по одноштучно, сніговики. Вау, дивіться, шарики такі, вау, прикольно. Надо пошатати, давайте подивимося, як буде. Вау, красиво як. Ну, ми таке брати не будемо. Вау, сніговички, дивіться, які прикольненькі, прикольненькі. Е, що це тут таке? Е, всякі якісь свічі. М, Нет, е, давайте подивимося, що тут ще таке є. Нам треба ще дощик, тому що один дощик красный мало. Давайте лучше зараз візьмемо леденцы, тому що леденцы надо по вісімнадцять гривень акція. Беремо два леденца і йдемо далі. Пошліть, подивимося, що ще тут є.
Кіндери є такі. О, подожди, гірлянда тобі не надо? Ну, короче, тут така гірлянда є. Ну, я б получше бачила в цьому. Це такі хлопушки, да, поняла? Диви, такі є. Ого, диви, яка игрушка. Банти, банти.
Короче, я взяла такі подаруночки, типу, зараз я вам покажу, скільки вони стоять.
Корзину і сорок чотири, все бачите?
Пошлите подивимося ще щось, може, інтересно знайдемо. Ну, ребят, тут так людей сьогодні мені повезло мало-мало.
Короче, тих, тих, тих.
Ребята, я не пойму, що це на паличках, оце там деколи леденці. О, дивіться, які золоті игрушки красиві. Ребята, я зайшла в отдел з игрушками, тут котики, якісь пряники, слайми, ну банально, тут всегда слайми. Пошлите подивимося ще щось тут може знайти. Так, ребята, я вже в А Т Б, тут я була в Аврорі, зараз я в А Т Б, дивимося, що тут є. Тут теж є відділ новогодній, тут всякі игрушки, так це не туди. Дощики, дивіться, яка подушка для стільця прикольна. Новогодні обручі, ободки, всякі наклеечки мені треба знайти, так. І їду із своїми покупочками.
Ну, а тепер обзорчик на новогодні іграшки, які я купила в Аврорі. Це такі подаруночки, шість штук, сорок гривень стоїли. Це такі їх на ялиночку можна, а можна навіть і не на ялиночку. Ну, більше всього я їх на ялиночку почеплю. Потім отаке Барні. Ну, це просто я захотіла таке Барні новогоднє. Це, кстати, я в Аврорі купляла, а це вже в А Т Б. Потім в А Т Б я ще купила такі наклеєчки, бо щось в Аврорі я, якщо чесно, не особо побачила наклеєчок. Ну, наліпки новорічні, я не пам'ятаю, скільки вони стоїли, бо я навіть їх і не бачила ціну на них. Потім це на ялиночку теж такі леденці. Я не пам'ятаю, скільки стоїли, але теж десь сорок гривень. Це, кстати, в Аврорі. Все, оце тільки я в А Т Б купляла, це все в Аврорі. Так, це чуть-чуть не новогоднє, це моя штучка для чорних точок. Оце саме лучше для чорних точок. Мені воно реально допомагає чорних точок на носі. Потім такий красний дощичок. Ось, о, бачите? Такий красний красивий дощик. Ціну я не знаю на нього. Потім зелений такий дощик, теж ціну я не пам'ятаю на нього. От такий. Я вирішила купити зелений, бо типу зелений рік змії. І от такий білий дощик мені чуть-чуть понравився, но от такий він, ну, він мені не особо так понравився, но я подумала, може, на ялинку такий взяти білий, тому що він не особо пушистий. Оця ялинка тридцять дев'ять стоїла гривень, поставлю собі десь на поличку. Такі два леденці, от такий і от такий. І жувачку на касі купила. Оце все, що я купила, і це все обійшлося мені в двісті дев'яносто дев'ять гривень. Кромі оцього. Оце все двісті дев'яносто дев'ять.